Друзі, вітаю на каналі. Зразу вибачаюсь, вчора вийшов такий казус, пропав у мене шматок відео. Вчора садив бараболі, знімав, обіцяв, що буду показував, тому сьогодні перезнімаємо відео, пере, як би то мовити, перезапис. Показую ті всі розміри то всього просапного культиватора з тими, з тими плужками, що нарізають рівці. От і розміри, то все. А там далі вже, вже вставлю шматок, там де якраз лишилося, де я саджу бараболі, там вже то вже таке. Добре. Знімаємо розміри. Вам приємного перегляду. Поїхали. Так, друзі, маємо культиватор. Там розміри вже, правда, були, але робимо ще раз. Рама по рамі. Так, маємо шістдесят. Так, по довжині маємо сто п'ятдесят. Лапи по лапах. Передні лапи беремо, якщо від центра. Отак, якщо взяти. О, то тут шістдесят. І тут шістдесят. О, видко, шістдесят. Задні аналогічно. Ті, ті, де, де ті плужки, ті по шістдесят. О. Так, якщо прикласти, отак шістдесят. О. Тут виходить у мене кріплення, виходить на сорок п'ять. Якщо ставлю е, задню лапу, то в мене якраз виходить по центрі. Перекриває передні лапи. Передні лапи опускаю нижче, я їх підняв, аби мені просто рихлили за колесом. Я їх в культивацію опускаю нижче, ставлю задні лапи, далі грудобій, вона кріплення сюди грудобій, гребінка. І все, і виходить культиватор. Потім, як треба мені просапний культиватор, то ті лишаю спереду, сюди знімаю плужки, замість плужків маю такі, такі бритви на таких стійках. І виходить просапний культиватор. Такий розмір. До речі, той, той, як ви бачите, не рідний, той куплений на металомі, бо тих два, той і той, були куплені разом зі старим мотоблоком, а той вже підбирався, вже десь знайшовся, купився на металомі, його хтось гнув, бив, щось з ним там робили. Він навіть кут, кут, кут захвату навіть має не, не такий, як ті два. Але роботу він робить, там будете на, далі вже на відео будете бачили, що роботу він робить.
Отакий має вигляд. З культиватором там відео є, де я культивірував полю, там де казали мені писали, що, що грудобій не, не робить роботу. Робить він роботу. О, такий має вигляд. Добре, вам приємного перегляду. Далі ставлю вставку, де я ріжу рівці, саджу бараболі. Добре. Поїхали. І так, друзі, рівці я нарізав. Все, тут є десять сотих. Бараболя в процесі.
Трохи скривив. Зак обернувся, вам знімав. Десь рулем крутнув, вже побігло колесо. Ну то таке, трошки там небагато. А так, більш-менш рівно. Добре, так вже й буде. Тут ще в мене є посіяний овес, тобто мішанина. Йдемо, вам покажу. То на сіно. Тут є всяка різна хопта, бур'ян, о, хрін росте. О, то посіяно на сіно. Отак. Загортаю барабольки. О. І пішов, пішов. Можна граблями, а можна і ногами. Отак. Ой, який краєвид. Там колія йде, львівська. О, там на горбі, о, о там. Львівська колія. Товарняки ходять що півгодини. Не годен було відео зняти. Мусив вибирати моменти. Отак ми садимо бараболі. Чим плюс? Тим плюс, що бараболя падає, зразу накривається пухкою землею. Виходить ефект саджалки. А не так під лопатку. Під лопатку то вже не ті часи, не, не той метод. От там трохи скривив, бляха-муха. Ну вже так і буде. Десь рулем крутнув, так вже і буде. О, я вже загорнув пів города. Ще лишилося. Лишилося ще вісім, вісім рівчиків і все.
І беремо оприскувач, ґрунтові гербіциди і кропимо, щоб бур'яни не поростали. Добре, працюємо. Так, друзі, таке вийшло відео. Всім, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Все, всім па-па.